Поточнюю щодо першої частини нашої розмови. От ці законотворчі, ну, ініціативи, які вже законами стали, да, НАЗК, що стосується там і розширення штату НАБУ, і САП ви згадали. Чи означає це, що ми, в принципі, так, знаєте, крапку таку поставили в частині боротьби з corruption, да, те, що в чому нас, ну, не те, щоб обвинувачують, да, але постійно натякають на це, що варто більш сильно долати її наслідки. Робота ж буде продовжуватися в подальшому на рівні і депутатів, і Кабміну?
Звичайно, і ця робота, вона буде продовжуватись, і насправді ми лише, як то кажуть, сьогодні бачимо конкретні результати від роботи антикорупційних органів. Ми бачимо і затримання усім відомого олігарха, і суддів, і народних депутатів, які теж порушували закон. Тобто на всіх рівнях сьогодні всі розуміють, що якщо ти порушив закон, тобі доведеться відповідати. Що стосується в цілому, як то кажуть, такого феномену, як корупція, він в нас в країні народився, на жаль, не сьогодні. І протягом всього періоду самостійності ми бачили багато разів, коли і президенти, і уряд декларували боротьбу з корупцією, але, на жаль, ми бачили, що декому було легше її очолити, цю корупцію, ніж її подолати або навіть почати з нею боротися. І дійсно, навіть якщо ми говоримо про створення Вищого антикорупційного суду, то ми можемо згадати, що він був створений лише в 2019 році повноцінно, але робота триває, так.